Я взагалі з Херсону. От, е, і, ну, в принципі, родина моя з Херсону. Е, у мене тут друзі просто в Краматорську. Ну, працюємо, працювали і спілкуємо зараз. Мої друзі живуть і проходять службу в Краматорську. Ну, багато наших херсонських, ну, воюють як вдома, так і не вдома. Ну, я маю на увазі не на Херсонщині, а на Донеччині, там, Луганщині. Взагалі, як опинився тут, після початку повномасштабки, родину я свою вивіз в Вінницю. Сам певний час теж, ну, за станом здоров'я там перебував теж в Вінниці. Після цього ми вже, після деокупації Херсону, я повернувся і жив в Херсоні три тижні, і тиждень повертався, ну, там, до родини. Займався я документуванням в рамках ініціативи «Трибунал для Путіна», документуванням злочинів російських військових на території Херсонської області. Військового досвіду у мене немає, я цивільна, абсолютно цивільна людина, але я займався парашутним спортом, ну, тобто у мене є певний рівень. І інший досвід, який у мене є, тобто це, власне, досвід юридичної правової роботи. Я думаю, що і той, і той досвід може бути застосований, буде бути в нагоді мені, ну, власне, і моїм побратимам. Хотілося б піти в той підрозділ, до тої бригади, до тих людей, в яких ти розумієш, що там адекватні командири, от, там є хтось знайомий, хто може тобі підтримати, підказати. Я розглядав декілька варіантів і зупинився на варіанті саме вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади. Коли ми зрозуміли, що да, з керівництвом да, бригади, з відповідними, ну, повноважними особами знайшли згоду і бачення, що спільне наше майбутнє має, має місце бути, то вже вдалі звернулися до, до Т Ц К там, і, ну, так далі. Пройшли там медичну комісію, доволі, я вам по Т Ц К скажу вам так, все, все, ну, адекватно, нормально, цивільно, ну, тобто, от, е, скажу, по В Л К е, доволі неочікувано, мабуть, для мене, доволі прискіпливо.